Привіт, привіт, народ. Сьогодні двадцять четверте червня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ми вже десь зо два тижні як порубали свого старенького Форда. Постійні підписники пам'ятають ту машинку нашу. Старенька машинка добряче нас виручала. Але десь півтора року назад, скільки то в якому то році, двадцять, та неважно якому. Коротше, вона трошки загорілася, нам замкнула проводка на е, парковці. І ми вже вирішили її не встановлювати, помаленьку розпродали по кусках. Осталось лише кузову, воно так стояло нам, добряче заважало. От, зараз от вже пустеньке рівненьке місце. Коротше, порізали, порубали ми того Форда, загрузили, не так то просто, то воно таке патлате, не хоче влазити. Коротше, веземо металом здавати. Ну, не так е, веземо, знаєте, е, раніше, коли до мене дзвонить кум, питає, як справи, я кажу, збираю металолом здавати, то, то понятно, що справи в мене фінансові хренові. І якщо я дзвоню до кума, і кум хвалиться теж, що е, збирає металолом по дворі, е, а в кума приблизно така сама ситуація на дворі, як в мене, тільки ще більше залізяк. Ну, то значить, вже теж в кума фінансові справи погані. От. Ну, в цьому випадку, ну як, не хвалюю, що там щось дуже з фінансами, але просто вивозимо, ну, можна сказати, як сміття, щоб не заважало, бо чекати ціни на металолом е, не цікаво з тієї сторони, що то бляха, вона ржавіє і втрачає вагу, по суті справи. Грубе залізо, да, можна його, якщо не, не прижимає з грішми, може лежати десятки років, чекати ціну. А ціна на сьогоднішній день настільки погана, що то капець. Значить, нас тут в Кременці Тернопільської області за металолом на сьогодні дають три гривні, навіть менше як три гривні. А деякі скупщики навіть не приймають взагалі металу. От, цього. А це ми будемо веземо е, в Дубно, Рівенська область, сусідня область. Там завжди десь на гривню більше. Ну, дзвонили, щось там ті скупщики сказали, що привозьте десь тако. Ой, щось того паршиво тут лежить, треба мені передивитися. Щось хлопці тут накидали. Зараз подивлюся, щоб де на дорогу не впало. Е, казали, привозьте чотири, чотири тридцять метал, чотири відсотки скидка.
Коротше, ще щось там, напевне, на вазі. Слегка цього. Ну, вже як є. Треба, вже давно запланували, треба вивезти, щоб було місце на дворі трошки більше. От, цього. А, йо-моє, я вийшов в трусах і футболці, і от середина літа, і сьогодні знов щось так холодно, от вітер такий. А от ті вітри, а ті вітри, то проблема з оприскуванням сої. Правда, ми ще не готові пирскати, але хімія вже є, купив. Оприскувача ще замовив форсунки, ну то вже зовсім інша тема. То вже зовсім інша історія. Коротше, зараз ми е, підкачаємо колеса в прицепі, бо бачите, так вони щось просіли страшно. Боюся, щоб вони не репнули, а запаски нема. О, те о, сильно сіло. Бачите? Ну і ще там трошки у нас е, добра салон накидали, там трошки якихось остатків від мотоциклетів. Будемо помаленьку вирушати. Е, поїздка доволі стрьомна. Е, стрьомна з тієї сторони, що ми маємо їхати через такий населений пункт, як Шепетин. Невеличке село Шепетин Рівенської області, на границі, на границі області, областів Рівенської і Тернопільської. Но там матьорий блокпост. Матьорий блокпост. І таки доволі стрьомна поїздка виходить із-за того. От. Взагалі-то зранку чи сьогодні вночі був дощ, бачите, сира, вон навіть баюрки під машиною. Ех, зараз я пройдуся ще провірю машинку з усіх сторін. Будемо вирушати. Ну все, вам хорошого дня, а нам щасливої дороги. Бувайте здоровенькі.